Вітаю! Є така теорія генетичної лотереї. Вона каже, що для досягнення успіху в будь-якій справі, наприклад, спорті, мистецтві, бізнесі, якихось фахових висотах, необхідні генетичні особливості, які даються нам батьками при народженні. Ті люди, що притримуються таких поглядів, стверджують, що не отримавши при народженні певні задатки, немає сенсу намагатися чогось досягнути в конкретній справі. Тобто, таким чином, стати власником успішного швейного цеху або ательє, чи навіть гарним модельєром-конструктором можна лише при наявності спеціальних генів, отриманих у спадщину від наших пращурів. Колего, а що ви думаєте з цього приводу? Чи можна досягнути певних успіхів у швейній галузі або у швейному бізнесі, якщо в тебе в роду ніхто таким не займався? Пишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, вона дуже корисна для моїх підписників. А вам заздалегідь дякую за вподобайки та підписку на мій канал. З вами був Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів.